Це
Давайте розглядати справу.
моє. Ні, ми її скоро не будемо розглядати, тому що ви зараз порушите мої законні права. Як ми будемо розглядати справу з порушенням моїх прав? Ми зараз допустили прокурора, який не має законних підстав, але ви ж не надаєте, я ж хочу прочитати, чим ви обґрунтуєте своє рішення. Зараз справа почалася з порушень процесуальних. Я хочу встановити свої права, чи ви їх розумієте, в тому числі, не тільки я їх повинен розуміти. А далі я висловлю вам довіру або недовіру. Розумієте?
У вас є відводи складу суду?
Так. В такому случаї у мене відвід судді.
Будь ласка, які підстави?
Підстави, ви сама красива суддя, і я хочу, щоб мені більше подобається спілкуватися з суддями, яка трошки дурочка, трошки непонятна, пишуть рішення, а ви можете обґрунтовувати свої рішення. І навіть я не можу, я
Я не можу зрозуміти підстави відводу складу суду.
Підстава відводу, я втрачаю орієнтацію, коли вас бачу, і хочу, щоб розглядала інша суддя.
Думка прокурора стосовно заявленого відводу.
Ну, на мою думку, це якісь безпідставні заяви особи. Вони нічим не обґрунтовані, особисті твердження, які не підтверджуються кримінально-процесуальним кодексом.
Та ваші права тут не підтверджені.
Для вирішення відводу судді дорадчої кімнати. Прошу встати.